Ви тримаєте оцю субординацію, ви не намагаєтеся бути другом для них.
В самому колективі я не знаходжусь так багато часу, як, як вони знаходяться між собою. Тобто, в будь-якому випадку вони, як артисти хору, вони між собою більше спілкуються, вони між собою, вони можуть там кудись зібратись, поїхати, в них можуть бути якісь там <clears throat> конфлікти або там якісь там інтриги, якісь вони там можуть заводити там окремі компанії там між собою.
Інтриги.
Але це, але це їхній досвід, і вони, і вони працюють разом. Я ж все...
Але як керівник ви повинні на ці речі впливати якось?
Я
Ну, стараєтеся впливати?
впливати на, на те, щоб ніхто між собою не сварився, ну чекайте, я ж не вихователь дитячого садочку, це, це, це не мої обов'язки. Мої обов'язки те, щоб, ну, в колективі була нормальна, адекватна робоча атмосфера. Якщо це буде якимось чином заважати роботі, не знаю, що вони на концерті будуть між собою там сваритись, чи на репетиції будуть один одного бити, ну, звичайно, я буду на це реагувати. Я не татко, я, типу, я їх шеф, колега, типу, але не, не татко.